Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Лише півроку витримала новопокладена дорога на вулиці Оборонній. Уже тепер дорожнє полотно почало просідати. Хто винен у неякісній роботі і коли дорогу відремонтують, дізнається Народний контроль. Зійшов і сніг, а разом з ним і асфальт. Такі наслідки поверхневої реконструкції дороги на Оборонній.
Капитальный ремонт робить, посмотрите, как делается в Норвегии. Там 2 метра делается дороги глубина. У нас что, делается 2 метра глубины?
Це ж хтось проєктував, мабуть, проєкт неправильно зробив. Треба до відповідальності тих, хто виконував проєктні роботи.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти Народного контролю вирушили до міської ради. Там запевнили, проблему вирішать.
Температура більше плюс 10, хоча б на протязі тижня, ця просадка буде виправлена. І я сподіваюся, що в подальшому ми спостерігати їх не будемо саме на тій ділянці.
Ми перевіримо, чи виконують чиновники обіцянку. Інна Ємець, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.